Доброго дня, мої шановні глядачі. В Китаї стверджують, що виступають за проведення будь-якої міжнародної мирної в лапках конференції, але є нюанс, її мають визнати і Рососія, і Україна. Давайте подивимося, що задумав Китай, що хоче Китай. Хоче нібито допомогти. Нібито допомогти пришвидшити далекі перспективи у е, військових діях. Нібито. Зміни вони хочуть. От, щоб настав момент, коли чорне стало білим або навпаки. І намагає, і вони працюють над цим, вони над цим працюють, і вони дають шанс припинити активність. Ну, знову ж таки, так, вони хочуть цього, вони хочуть, щоб Україна і Рососія провели мирні переговори. Помирити хоче вона, помирити, але тут, знову ж таки, є такі приховані дії, тобто примирити конкурентів, але є своя вигода в цьому. Яка вигода для Китаю щодо, ну, чому Китай це робить, яка для нього це вигода? А він е, втрачає, економіка в нього падає. В нього падає економіка. Йому невигідно. Йому невигідно. В нього втрата грошей, ну, половина, половина його от, оберт грошей в нього зазнає не кращих часів. І тому він хоче отаким прихованим чином, він хоче зробити нічию, я ось так бачу. Хоче зробити нічию, щоб ні Рососія не перемогла, ні Україна не перемогла. Тобто, щоб не було переваги ні нашої, ні тих дебілів. Ні вашим, ні нашим, і вашим, і нашим водночас. Розумієте? От якось так він хоче. Так, ну і як до цього ставиться Рососія?
Рососія. Ні, Рососія хоче взяти свої е, лаври. Рососія хоче встановлювати свої закони і свої правила. Ні. Рососія хоче гнути свою лінію. Як до цього ставиться Україна? Україна. Україна? Вона не буде мовчати, їй це не подобається, і вона бачить в цьому такий прихований підвох. Вона бачить в цьому прихований підвох, тобто вона стає, е, ну, її знецінюють іншими шляхами. Почуття України і ці страждання України знецінюють замовчуванням тих втрат, які Україна несе внаслідок цієї війни, внаслідок цієї агресії. І на думку України, те, що робить Китай, це є безвідповідально, безвідповідально і е, спроба знецінити, знову ж таки, позицію України. За що ми боремося? Ми маємо йти на перемовини з нашим ворогом, з агресором, який не полишає прагнення прогнути свої правила. Ні, ми, ми це не приймемо, ні, ні. Тобто це атака на наші цінності, на наше почуття, на життя наших людей, які от багато людей загинуло. І наше знехтування, нехтування нашими цінностями, нашими правилами, нашими законами. А так не має бути. Так не має бути. Ну, ось так. Ну, покажіть, будь ласка, ставлення Китаю до Рососії. Ставлення Китаю до Рососії. Ой, і вашим, і нашим, дивіться. Нечисленні амбіції, двійка, двійка, двійка. І вашим, і нашим. Безкінечні амбіції, і оце от, як циган сонце мотиляють ситуацією. Тобто вони використовують, використовують Рососію в своїх концентровані тільки на власних інтересах, на власних амбіціях. Так, як ставляться до України? Як Китай ставиться до України?
До України. Ну, нічого хорошого тут немає. Немає нічого хорошого. Їм, скажімо так, ця війна до одного місця. Їм головне, щоб їхні інтереси це не чіпало. Щоб не чіпало ці інтереси. І вони намагаються абстрагуватися від тої війни, яка ніяк не закінчується. Вони, знаєте що? Вони бояться, що те, що ми не приймаємо деякі наративи світу стосовно переговорів, ну, деяких е, країн, вони бояться, що це буде більш щось масштабне, вийде за межі України і піде далі, а їм це не вигідно, бо їм потрібно торгувати, їм потрібна копійка. І тому вони от трясуться за свої гаманці. От, знаєте, от моя хата з краю, я нічого не знаю. Ця приказка, оце про них. Того вони так і хочуть. Того вони так і хочуть. Ну, стосовно рососії, бачите, вони продовжують, ну, ти мені, я тобі, ти мені, я тобі, гроші, якісь там грошові контракти, вони продовжують з ними заключати і на цьому вони концентруються. Ось так. Гроші, гроші. Тут питання грошей. Так, ну давайте ще. Чи є загроза Китаю від рососії? Чи є загроза Китаю від рососії в плані війни? Ну, скажімо так, вони свої кордони зараз як активізувалися вони, активізувалися, бояться, що оця от дурість Кремля, вона якось може зайти за межі. Що дурість Кремля зайде за межі.
Тут в плані того, що, знаєте, ніхто не знає, що від рососії очікувати. І іноді рососія для того, щоб полегшити свою ситуацію, вони можуть робити якісь дурні провокації на якихось кордонах, для того, щоб відвернути увагу. То от про ці провокації і може йтися мова на кордонах. Знову ж таки, люди на кордонах Росія-Китай захищати не хочуть говорити на китайській. Давайте робіть, поважайте російськомовних людей на кордонах з Китаєм. Ну, от щось таке може бути там. Щось таке, якась, якісь провокації. Ну, бачите, якась така ситуація. Ситуація, коли м, ніхто не знає, в який бік воно вистрелить і звідки воно піде. Але ситуація загрози для Китаю від рососії, вона не закінчена. Ну, давайте тоді спитаємо, чи є рососії загроза від Китаю? Чи є рососії загроза від Китаю військова? Знову ж таки, можуть бути якісь е, незадоволення людей. Ну, тут всюди на емоційному. Загроза від, від е, лякання, переживання, ідуть переживання рососії в тому плані, що е, щось в них буде забрано. Щось в них буде забрано. Що вони е, втратять якийсь е, ресурс, в них заберуть, заберуть в них якийсь ресурс. На, на що цього в них є страхи і емоційні переживання. Ось так. Але колесниця – це енергія неочікуваності, руху і непередбачуваної ситуації. Тобто, знаєте, рососія, вона боїться, що в будь-який момент в Китаї щось, ну, скажімо так, вибухне, якесь незадоволення, і вони можуть якось лякати, лякати, можуть віджати якийсь ресурс, там, де багато води знаходиться. От саме от ті місцини, там, де багато води.
Багато води. Якісь цілеспрямовані маніпуляції можуть бути. І е, намагаються підготувати почву, підготувати основу для того, щоб бути готовим до будь-яких маніпуляцій і провокацій. Тобто вони в напрягу. Вони в напрягу. Підготовка йде там, підготовка. Ну, ось такий в мене получився розклад. Подивимось, як він буде програватися. Дякую вам за увагу. Дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписки. Все є Україна, і ми перемагаємо. Тримаємо стрій. До побачення!